Перша ідея в голові це є допомогти перемогти. Я роблю все для того, щоб перемогти. Морські дрони заплили в Севастополь і підірвали їхній флагман корабель. А кум такий каже, каже, дивись, воздушні дрони є, морські є, підводні є, а чому наземних нема? Каже, давай щось зробимо таке наземний камікадзе. Теж, щоб можна було. Ми подумали, ну фактично не знаємо такого жодного, який б'є наземний дрон камікадзе. Каже, давай, давай. Перша версія в нас була примара на великих колесах, фетбайківських моторколесах. Він виявився трошечки невдалий. І далі виникла ідея зробити маленький, дешевший, компактніший мінувач.
Так, ну виникла ідея як? Дуже багато знайомих є на передовій. Ну і телефонують, ми з ними спілкуємося, і вони говорять, приїжджає танчик на позиції, ми його бачимо. І по нас працює. Кожен божий день, практично в один той самий час. Якби щось таке придумати, хлопці кажуть, аби під'їхати туди пару мін скинути. Куме, працюємо.
Працюємо. Першочергово ми, ми подумали, що просто зробимо таку невеличку тачанку, туди нагрузили вибухівку, під'їхали, кнопочку, бах і все.
Так.
Ну а потім якось так само собою в процесі думаю, а для чого камікадзе, як ми можемо зробити систему скиду міни, і він вертається назад, цілий і неушкоджений.
В процесі, в процесі, в процесі. Так.
За основу був взятий гіроскутер, тобто колеса від гіроскутера, електроніка від гіроскутера. Але так як колеса лисі маленькі, ми поміняли шини. Теж окрема історія, скільки ми намучились, щоб запхати оці великі потужні.
Так.
Програмно на комп'ютері робилось. Далі вся остальна механічна частина, то кум.
Механічна частина що тут? Взятий був за основу кутник, бляха, ну і калені болти. А потім просто діло фантазії. Що, як воно получалося, так ми то зварка, болгарка і робиться велика сила.
Зварка, болгарка є. Місяць.
Не цілий місяць.
Не цілий місяць.
Не цілий місяць.
Так, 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 так.
Так.
Ну, не один дрон. Ми попри дрон, він ще займається ремонтом автомобілів на З С У. У мене камери. І плюс ще дрон евакуаційний був попри цей, який ми відправили, робився.
Так.
У нас на даний момент стадія пошуку. Ми шукаємо і себе, і дрон, який би був оптимальний.
Так.
Тобто спочатку використали колеса від гіроскутера шість і пів дюйма. Не могли надіти покришку. Ніяк. Мучились Троє чоловік два дні не наділи.
Так.
Далі взяли десятидюймові колеса, теж інша покришка, не могли надіти. Потім підібрали так методом проб, помилок, помилок і проб.
Так.
І дійшли до висновку, що на такий диск залізає така.
Таке колесо.
Я збирав кошти, об'явив у Фейсбуці, тому що люди побачили, що ми займаємося доброю справою. Ми зробили Примару один, і після того я оголосив збір коштів на евакуаційний і на дрон одночасно. Я назбирав сто тисяч.
У нас дуже багато дзвінків і дуже багато людей видзвонюють.
Буквально кожен день, каже, нам вже п'ять.
Так, ще п'ять.
Вже п'ять. Ну, ми кажемо, ми не можемо вже зробити п'ять. Ми один відправляємо людині, людина каже плюси, мінуси, свою думку.
Так, тому що...
Якщо годиться, значить ми далі купляємо комплектуючі і робимо такого, такого плану.
Іменно так, так, є.
Так. Є такі похожі. Іменно такого один в один немає, але в такому напрямку працюють. Я зустрічав десь, ну, три проекти в Україні.
Так, три проекти десь, так.
І навіть дзвоню з людьми, консультуюсь, як, що до чого мені, що приємно, що радять, кажуть.
Так, обмінюємося думками.
Але людина вже більше року займається тими дронами. І трошки, ну, чуть-чуть він в іншому напрямку працює, але дуже схоже.
Як кажуть в народі, котрийсь, хтось мудрий сказав, що один в полі не воїн, а два куми – то є сила.
Так.
Дорогі українці, помагайте один одному, помагайте армії, тому що війна не скінчилася і аби ми не були рабами, ми мусимо виграти цю війну.
І чомусь нема, так як казав Арестович, два-три тижні.
Так.
Ще рік назад я надіявся, думаю, два-три тижні, два-три тижні. А то вже затягнулося, тому треба працювати.
Затягнулося. Але нічого, перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава!